Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми з вами разом розпочнемо розглядати тему, яка називається «Побудова прямого кута. Обчислення значень виразів». Що ж, починаємо день навчальний. Я рада привітати вас. Хай натхнення та бажання заходять разом з вами в клас. Приготуйтеся, будь ласка, до уроку. Розгорни свій зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку число дванадцять, один рядочок. Тепер давайте з вами розв'яжемо задачки усно. Без їжі людина здатна прожити чотирнадцять днів, а без сну на чотири дні менше. Скільки днів протримається людина без сну? Правильно, нам треба від чотирнадцяти днів відняти чотири, отримаємо десять днів. Але людині тоді буде дуже погано, дуже зле. Жирафи та слони сплять до двох годин на добу. Скільки годин на добу вони не сплять? Як нам порахувати? Ми маємо від двадцяти чотирьох відняти дві години, отримаємо двадцять дві години. Отже, всього двадцять дві години на добу не сплять жирафи та слони. Наступна, наступна задачка. Тваринка-гризун Соня Садова просинається тільки надвечір на три годинки, щоб порухатися і поїсти. Скажи, скільки часу на добу спить Соня? Правильно. Якщо від двадцяти чотирьох відняти три, буде двадцять одна година. Отже, Соня Садова спить двадцять одну годину. Давайте розглянемо завдання. Нам треба назвати числа, пропущені в таблиці. Пригадай, як знайти невідомий доданок. Перший доданок тридцять чотири, другий невідомий, сума п'ятдесят один. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. Отже, п'ятдесят один відняти тридцять чотири буде п'ятдесят відняти тридцять буде двадцять. Так, залишається двадцять один, двадцять один відняти чотири буде сімнадцять. Перший доданок двадцять сім, другий невідомий, сума шістдесят п'ять. шістдесят п'ять відняти двадцять сім буде шістдесят п'ять відняти двадцять буде сорок п'ять, сорок п'ять відняти сім буде тридцять вісім. Наступний перший доданок невідомий, другий п'ятдесят сім, сума вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять відняти п'ятдесят сім. вісімдесят п'ять відняти п'ятдесят буде тридцять п'ять. тридцять п'ять відняти сім буде двадцять вісім. Перший доданок невідомий, другий доданок сімдесят, сума сто. Треба від сотні відняти сімдесят. сто мінус сімдесят буде тридцять. Перший доданок сім, другий невідомий, сума п'ятдесят шість. п'ятдесят шість відняти сім буде сорок дев'ять, мої розумнички. Перший доданок невідомий, другий шістдесят, сума шістдесят три. шістдесят три відняти шістдесят дорівнює тільки три. Перший доданок вісім, другий невідомий, сума вісімдесят. Щоб знайти невідомий доданок, треба вісімдесят відняти вісім. Буде сімдесят два. Чудово! Ви впоралися з цим завданням. Будь ласка, прочитай задачу. Розглянь короткий запис та розв'яжи її за поданим планом. На трьох полицях шафи стоїть шістдесят вісім книжок. На першій полиці двадцять п'ять книжок, а на другій тридцять дві книжки. Скільки книжок на третій полиці? Що відомо про першу? На першій полиці двадцять п'ять книжок. Що відомо про другу? На другій тридцять дві книжки. Чи відомо нам щось про третю полицю? Нічого. Але ми знаємо, скільки ж стояло разом на першій, другій і третій полиці. Скільки? шістдесят вісім книжок. Це задача на знаходження третього доданка за відомою сумою і двома доданками. Бачимо, третій доданок невідомий. Ми знаходимо третій доданок за сумою та двома доданками. Як ми можемо зробити? В нас є план. Перше питання плану. Скільки книжок стоїть на першій і другій полиці разом? Спочатку ми дізнаємося, скільки ж книжок стоїть на першій і другій полицях разом, а далі від того, скільки книжок було на першій, другій, третій полиці, віднімаємо ті, які стояли на двох полицях. Отже, першою дією в нас буде двадцять п'ять додати тридцять два дорівнює п'ятдесят сім книжок на першій і другій полицях. А далі шістдесят вісім треба відняти п'ятдесят сім, щоб дізнатися, скільки ж книжок стоїть на третій полиці. Отже, шістдесят вісім відняти п'ятдесят сім дорівнює одинадцять книжок. Чи дали ми відповідь на питання задачі? Дали. Отже, відповідь. На третій полиці одинадцять книжок.
Ще раз, це задача на знаходження третього доданка за відомою сумою і двома доданками. Задача. Маса теляти, поросяти та ягняти разом становить дев'яносто п'ять кілограмів. Маса теляти – сорок дев'ять кілограмів. Маса поросяти – тридцять п'ять кілограмів. Маса ягняти невідома. Нам треба дізнатися, яка ж маса ягняти. Тобто ми так само знаходимо невідомий доданок за сумою та двома доданками. Що ми маємо зробити спочатку? Правильно, ми маємо спочатку знайти, яка ж вага теляти та поросяти разом. Якою дією? сорок дев'ять додати тридцять п'ять. А потім від маси ягняти, теляти та поросяти загальної, так дев'яносто п'ять, відняти ту масу, яка позначає масу теляти та поросяти. Отже, перша дія сорок дев'ять додати тридцять п'ять дорівнює вісімдесят чотири кілограми. Це маса теляти та поросяти. А друга дія дев'яносто п'ять відняти вісімдесят чотири дорівнює одинадцять кілограмів. Відповідь. Маса ягняти одинадцять кілограмів. Назви номери фігур, що мають прямий кут. Дивимось, перша фігура. Перевіряємо. Чотирикутник. Чи є тут прямий кут? Перший кут не прямий, він є гострим. Так. І другий, пам'ятаємо, він є не прямим, а він є більшим, ніж прямий. Пам'ятаєш, на минулому уроці ми пригадували, що якщо кут буде менший від прямого кута, то він буде називатися гострим. А якщо він буде більший, ніж прямий кут, то він буде називатися тупим. Так, дякую. Трикутник. Перший кут гострий, він нам не підходить, а ось другий кут якраз таки буде прямим. Наступний прямокутничок. В прямого, прямокутника всі прямі кути, пам'ятаємо. І п'ятикутник заміряємо. Перша частиночка, перший кут буде прямим, а наступні вже будуть якими? Правильно, вони будуть у нас тупими. Так, і ще у нас є один в п'ятикутнику, ще один прямий кут. Згодна. Отже, зазначений фігур прямі кути має Трикутник, прямокутник та п'ятикутник. Давай з тобою побудуємо в зошиті прямий кут. Прямий кут можна будувати за допомогою косинця, так? Або можна за допомогою наших клітиночок. Поглянь, будь ласка, щоб перевірити, чи прямий буде кут, так, ми можемо з тобою провести рівну лінію. Так, рівну лінію проводимо. Бачимо, ось ми на чотири клітиночки провели рівну лінію. Так, зупинилися. І далі в праву сторону рівну лінію. Ось ця частиночка посерединці, вона буде називатися якраз таки прямим кутом. Ось так виглядає наш прямий кут. У своєму зошиті зараз намалюйте, будь ласка, прямий кут, побудуйте його. А тепер побудуйте прямокутник, фігуру, в якого всі кути будуть прямі. Ще раз можете зробити це на аркуші зошита за допомогою косинця або просто ваших клітиночок у зошиті. Спробували? Сподіваюся, у вас вийшло. Давайте продовжимо речення. Було цікаво, було важко. Продовж, що було важко? Тепер я можу. Що ви тепер вмієте? Я навчився. Мені захотілося. Домашнє завдання виконай номер чотириста сімдесят три, чотириста сімдесят чотири. Дякую за увагу! Чудова робота! Бувай!